Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, діти! Я цілі вихідні катався на велосипеді з думкою, що хотілося би їздити ще швидше, а ще й педалі взагалі не крутити, як на мотоциклі. Це було б дуже-дуже круто. І чому дітям не можна отримати права? Ми, ми ж на велосипеді і на самокаті такі спритні. Треба запитати про це у лікаря Лікарчука. Лікарю, а чому нам не можна хоча б на мотоциклі їздити?
Лікар Лікарчук. Привіт, мої сміливі друзі. Хм, все буде можна, але тільки згодом. Розумію, відчуття зустрічного вітру, круті повороти, їзда мотоциклом дає цілком особливе, неймовірно хвилююче відчуття. Але у мотоциклів, на відміну від автомобілів, немає корпусу, який захищав би водія і пасажира. На мотоциклах не передбачено ні подушки безпеки, ані ременів безпеки. Саме тому мотоциклісти носять захисний одяг і шолом. Але в тяжких дорожньо-транспортних пригодах це спорядження не надто допомагає. Є ще один пункт, чому їзда мотоциклом пов'язана з небезпекою для життя. Автомобілісти часто неправильно оцінюють швидкість мотоцикла і не помічають його. Тому їздити мотоциклом треба з особливою обережністю та увагою. Вам також треба це запам'ятати, бо на дорогах біля дому, де ви їздите на велосипеді або самокаті, там теж пересуваються машини. І треба бути дуже уважними. Можна також вчити і правила дорожнього руху. Воно вам знадобиться у житті, навіть якщо ви будете пішоходом. Лікарчук поради дав. Їх, як правило, треба виконувати. До нових зустрічей, діти! Па-па! Будьте обережні!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.